Вона знаходилась півроку, по-моєму, що якомусь, або пару місяців в підвалі, а потім її вивезли на ізоляцію. І вона була в той страшній катівні в Донецьку.
Наталія розповідає, що її сестра, цивільна українка Світлана, перебувала в російському полоні близько 6 років.
Окуповане місце наше з 2014 року, і в 2019 році її заарештували, за що вона сама не розуміє, вона була просто, просто цивільна.
Говорить, забрали Світлану, коли тій було 30.
Діти це бачили, плакали, маленька Софія біжала за мамою, просила, що віддайте, і ми її не бачили і не чули десь півтора року.
Наталія каже, сестру незаконно засудили на більш ніж 10 років ув'язнення.
Засудили її за те, що мій чоловік військовий, і вони собі таку придумали версію, що вона шпіонила.
Світлана, говорить Наталія, пережила все, аби побачити дітей.
Вона сиділа в камері, де більш були ці такі убійці, в неї дуже боліла там спина, а хворий, не хворий, вона мала йти і шити той одяг, який десь вони шили.
Наталія каже, були й інші цивільні жінки.
Були люди, яких вона там теж впізнавала, знаходились. Були такі, що жорстко їх, звісно, в ізоляції в той збивали. Їй доставалося. Це дуже страшно. Я не розумію, чому цивільні мають потрапляти в такі, і їх не міняють.
Із перших днів зникнення Світлани рідні боролися за її звільнення, говорить сестра.
Я її подала на обмін полонених, і вона вчислилась, де тільки можна було, була уповноважена по правам.
Зверталася, каже Наталія, і в громадські організації.
Була в полоні пані Людмила Гусейнова, її поміняли, вона організувала організацію ГО «Нумо сестри» і допомагає цивільним полоненим.
Обміняли Світлану, каже сестра, у серпні цього року. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.